Благодійні ярмарки стали невід'ємним атрибутом нашого сучасного життя, адже кожен свідомий українець знає, кому має завдячувати за сьогодення, тому всіма силами намагається в тилу хоч чимось допомогти нашим захисникам. Ніколи не залишається осторонь такої благородної справи і дружня родина Шосткинського вищого професійного училища.
Зараз триває тиждень професійної освіти, і кожен професійний заклад ділиться своїми напрацюваннями. Ми сьогодні вирішили провести ось такий ярмарок, то всі кошти підуть на підтримку Збройних сил, ми передамо до волонтерського центру, і там уже розподілять, або це буде тепловізор, або це будуть якісь речі, які необхідні зараз ось воїнам світла наших.
Тож двадцять четвертого травня на подвір'ї закладу було людно. Тут відбувалася демонстрація, замовлення та продаж виробів, якими вже багато років можуть похизуватися майстри В П У. Наприклад, кожен відвідувач виставки міг ознайомитися з різноманіттям металевих та дерев'яних виробів і замовити собі такий самий.
Ось на цій виставці кому що до вподоби, підходить і такого зразку замовляє. Якість продукції, я вважаю, що на даний час задовольняє покупців. Замовляють столи ось із лавками для саду, для бані, цікавились мангалами.
Чимало бажаючих в цей спекотний ранок можна було зустріти і біля стійки з морозивом власного виробництва та прохолодними напоями. Майстер виробничого навчання Олена Дяченко ділиться секретами смачного крюшону, який багатьом прийшовся до смаку.
Це дуже ем, веселий такий напій, тонізуючий, крушон називається, настаюється на апель... е, помаранчах, е, додається апельсиновий сок і також мінеральна вода. Його можна зробити як алкогольним, так і безалкогольним. Якщо хто полюбляє алкогольний, більш такий тонізуючий напіток, додають пляшку шампанського і бутилку сухого вина.
Поруч пані Інна пропонує відвідувачам заходу вакуумовані смаколики, приготовані на надсучасному апараті, який з'явився у В П У минулого року.
Сьогодні ми хочемо запропонувати яблучка з сухофруктами, медом та м'ятою, курину грудку з різними спеціями, які ми все це приготували методом су-від. Що таке су-від? Це приготування при низькій температурі. Це нам дає зберегти більше вітамінів, корисних речовин, також термін реалізації.
Ну і найбільше бажаючих було біля стійки з запашною випічкою, яка вже відома на все місто своїм неповторним смаком і відмінною якістю. Свіжу продукцію, яка була представлена в широкому асортименті, розкупили буквально за сорок хвилин.
Ми завжди намагаємось приготувати щось новеньке. Сьогодні таких новинок було дуже багато. Це тістечка різноманітні. Наша сьогоднішня випічка була спрямована на європейську кухню, бо у нас іде тиждень Європи. Так, ми е, дякуємо, що вони нас підтримують. Е, І тому у нас дуже багато було нових смаколиків.
Пані Любов розповідає, що аби підготуватися до ярмарку, їх команда напередодні пішла з роботи о десятій вечора, а ранком була на робочому місці на початку сьомої. Дбайливі руки майстринь намагалися порадувати всіх відвідувачів заходу чудовими виробами, яких виявилося навіть замало.
Замісили тісто, щоб воно вистоялось гарно, щоб наша випічка була е, смачною, то ми завжди з душею. Напівфабрикати готувалися ввечері вже пізно. До- е, Довгий час зайняв у нас приготування сувіду. Технологія сувід – це нова технологія, ми її практикуємо. Сьогодні ми могли презентувати для е, нашого міста. Я також вже с- зараз бачу, що можна було вдвічі більше. Побажання всі приймемо і виправимося.
Не змогла оминути благодійний захід і майстриня тату та аквагриму Наталія. І хоч за фахом панянка є кандидаткою юридичних наук, вона завжди з задоволенням творить прекрасне, особливо коли це ще й може принести користь нашим героїчним захисникам.
Для того, щоб е, зібрати кошти, задонатити і е, зробити дітям свято, тому що це дуже, ну, зараз у нас проблематично з цими святами, так, е, воєнний стан. Ну, потрібно піднімати собі настрій взагалі.
Пан Олег завітав на благодійний ярмарок не тільки для того, аби замовити кілька дерев'яних виробів, які знадобляться у господарстві.
Що треба допомагати своїм захисникам, щоб кошти йшли нашим е, Збройним силам. От. І так, і треба як, підтримувати українських виробників.
Крім цього, на подвір'ї закладу була встановлена патріотична фотозона, де кожен міг помилуватися чудовими квітами і сфотографуватися на пам'ять.